Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную пограти в дидактичну гру «Хто де сидить» про зимуючих птахів. Потрібно уважно розглянути картинку і дати відповідь на запитання повним реченням. Починаємо! Розглянемо картинку. Тут зображено пеньок і птахи. Горобчик сидить на пеньку. Де сидить голуб? Голуб сидить біля пенька. На картинці зображені сугроб і сова. Де сидить сова? Сова сидить на сугробі. На картинці зображені ялинки і ворона. Де сидить ворона? Ворона сидить між ялинками. На картинці зображені дерево, годівничка, птахи. Де сидить снігур? Снігур сидить на дереві. Де сидить сорока? Сорока сидить під деревом. А де сидить горобчик? Горобчик сидить на годівничці. На картинці зображено кущ і птахи. Де сидить ворона? Ворона сидить за кущем. Де сидить снігур? Снігур сидить перед кущем. На картинці зображені дерево, годівничка, птахи. Де сидить дятел? Дятел сидить на дереві. Де сидить синичка? Синичка сидить у годівничці. Де сидить голуб? Голуб сидить за деревом. Молодці, малята, гарно попрацювали. До побачення, до нової зустрічі!